Дорогі друзі, дорога команда Forever Україна, вітаю вас з найтеплішими і найочікуванішими святами Різдвом Христовим та Новим роком. Це особливий час, коли ми можемо підвести підсумки року, що минає, і з надією заглянути у майбутнє. Нехай у ваших домівках панує мир, тепло, радість і любов, а серця наповнюються вірою у світле завтра. Різдво – це час чудес, тож нехай у вашому житті відбуваються тільки найкращі і найрадісніші події. Бажаю кожному з вас у дві тисячі двадцять п'ятому році здоров'я, яке буде вашим надійним фундаментом, натхненням для нових звершень та незламної віри у власні сили. Нехай кожен ваш день буде сповнений гармонії, радості і посмішок. Нехай ваші родини будуть щасливими, а всі мрії здійсненими. Ви – наша велика команда, і я вірю, що попереду в нас лише перемоги. Хочу висловити щиру подяку кожному з вас за вашу наполегливу працю, за підтримку, за той командний дух, який відчувається у всьому, що ми робимо. Ви справжня сила, яка тримає Forever Україна на плаву навіть у найскладніші часи. Незважаючи на всі виклики та труднощі, ми разом залишаємося незламними, сильними та об'єднаними. Ваша відданість і віра в нашу справу – це той двигун, який допомагає нам рухатись вперед і досягати неймовірних результатів. Саме завдяки вам бізнес Forever в Україні росте і розвивається. І ваш внесок у кожен крок компанії недооцінений. Кожна ваша перемога – це крок уперед для всіх нас. Ми разом досягаємо цілей, які ще вчора здавалися майже недосяжними. Ви джерело натхнення та приклад для багатьох. дві тисячі двадцять п'ятий рік має стати особливим для Forever Україна. Це рік нових можливостей, нових ідей і великих досягнень. Ми маємо сміливо ставити перед собою амбітні цілі та з впевненістю йти до їх реалізації. Я вірю, що цей рік буде наповнений новими перемогами, новими обличчями в нашій команді, ще більшим розвитком і зміцненням нашого бренду. Разом ми зробимо Forever ще потужнішим і успішним. Друзі, я бажаю, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році ми всі не лише досягли нових висот, але й отримали справжнє задоволення від нашої спільної роботи. Нехай цей рік стане для кожного з вас роком щастя, гармонії та нових відкриттів. З Різдвом Христовим та Новим роком! Нехай у ваших серцях завжди живе віра, надія та любов. Разом до нових перемог з Forever Україна!